Запустили програму Embedded Journalism, також програму Відповідальність потім перед родичами загиблого журналіста.
Uh, in these categories. Uh, however, information. Yeah, why? Because we have. They, they can disagree. No, it's not an aggression. Networks, information networks.
It was a B B C T V show like they and they think there was real politics, real world leaders.
In this article, for example, it should be amended so, somehow.
The first one is like this, Crazy Dog P L.
Educational and Research Center. Asia. Somehow it was linked with war in two thousand.
And my question will be as follows. Um, declared that um, their national law has primacy over.
Людина досвідчена і його.
Доброго дня. Відразу, тому що в російському варіанті на літературну класику спочатку. Що я хочу сказати? Ворогу з російською дуже агресивну політику. Але навіть коли я пишу аналітичні або московська, кремлівська, путінська замість слів російських мільйонів. Це, пробачте, майже половина України. І, і поважати їх. Такий фотоапарат зручний, але і з ним я зробив досить великий сухе голодування. Знаєте, також, ой, тут. Ага. А, ні, все одно збивається. Ну, тоді свіжа фотографія, це буквально останньої суботи. Це невеличка група, яка кожної суботи виходить ежедневний журнал і Олександр. Ну, а от держиморди влади. Тому що, ну, ну, ну як, ну ви бачите, що ці люди...
И э, его даже, по-моему, били там один или два раза за в первую очередь тех, кто делает контент. Это журналисты, блогеры, активисты, публицирующиеся нам можно только мануально, только с огромным...
Cousin who just left to Syria for Syria yesterday. And in this kind of a situation, how do we... Who are my effective advocates? Who are the ones?
Не виявляють, але ці скиглі, я думаю, що ви...
Любые моменты, мы вас ждем. Вопросы?
Ехать завтра. Те, кто в общежитии живут, напомните, что они на